В історію війшла розмова королеви з дворянином Анджеєм Зебжидовським, коли уже в поважному віці Бона захоче повернутися на батьківщину і забрати з собою нажите добро. Придворні протестували, і сенат прислав до неї цього пана Зебжидовського. Він звинуватив її в тих планах, на що Бона вигукнула: «І це кажеш мені ти, хто купив посаду єпископа?» Купив, тому що вона продавалась, спокійно відповів той. Тобто всі все бачили, користувались можливостями і тихо плекали нелюбов до королеви. Звичайно, яскрава, розумна, підприємлива, красива, вишукана, модна і дуже хитра королева багатьом і багатьом не подобалась. Що, звісно, природньо. Таких жінок остерігаються, а в ті часи її взагалі не сприймали як повноцінну правительку, тому що вона була жінкою. А хто така жінка в ті часи? Ну, явно мала би бути не така яскрава і активна, як Бона. Та ще й вона чужинка і лізе до них зі своїми італійськими штучками. З роками в неї було все більше і більше недругів. Хоча для багатьох королева робила хороші речі. По-перше, вона давала людям можливості різного характеру. Гроші заробляла не тільки сама Бона. В цьому заробітку мали вигоду й інші. По-друге, вона дуже піклувалась про своє оточення, особливо про фрейлін. Королева підтримувала жінок, наближених до неї. Збирала їм багате придане, влаштовувала красиві пишні весілля. Потім активно цікавилась їхнім подальшим сімейним життям. Давала аудієнцію не тільки шляхті, а й міщанам, вислуховувала їх і допомагала. Багато магнатів недолюблювали її за таку приязність і близькість з народом. Тому про неї розпускали брудні плітки, щоб ослабити авторитет королеви. Аристократія взагалі її не любила, адже її підприємницькі здібності, амбітний характер і раціональність у грошових витратах не сприяли організації дорогих довготривалих шляхетських свят з королівської казни. Більшість, яка звикла раніше до такого марнотратства і вседозволеності, нічого в питаннях економіки не тямлячи, злилася на королеву. Вони кепкували з неї, насміхались, називали скупою і надмірно зажерливою до багатства. Існує ціла колекція страшних, розпусних чорних легенд про діяння злої королеви Бони. По-перше, щоб залишатись молодою якомога довше, Бона приймала ванни з крови невинних дівчат. Так, ніби пішло життя триста цнотливих юнок. По-друге, в неї був цілий гарем коханців-офіцерів. Вона влаштовувала з ними якісь божевільні оргії.
Бона була дуже цікавою жінкою. Вона оберігала власну свободу, мала прогресивні погляди і багато часу проводила в чоловічому товаристві. Але не в любовних утіхах, а в справах ділових і просвітницьких. Королева часто і довго спілкувалася з архітекторами, митцями, військовими. Звичайно, мала і своїх фаворитів. Завдяки красі та хитрості вміло маніпулювала чоловіками, серед яких були польські, литовські, руські шляхтичі та її придворні італійці. За цю увагу змагалися, але це й породжувало багато пліток. Тим більше Бона зналася на травах, приймала ванни з різними рослинами, що теж породжувало чутки про її таланти в магії. А ще королева любила парфуми і розбиралася в них. Пахощі складалися з багатьох елементів і складників, а отже, почали шептатися, що Бона знається на отрутах. Ця легенда найбільше до неї причепиться і супроводжуватиме до кінця життя. Її звинувачуватимуть в отруєннях багатьох людей, навіть невісток, і власний син буде її в цьому підозрювати. Але поки королеві байдуже на усі ці плітки, і їй, власне, буде й надалі байдуже. Вона має багато цілей і рухається вперед. Бона активна в міжнародній діяльності. Своїм дочкам вона організовує вигідні династичні шлюби, намагається впливати і на зовнішню діяльність. Окремою увагу заслуговує її листування з Роксоланою Хюррем Султан, в якому вони займаються політикою, а не люб'язностями. Деякі джерела навіть називають їх амбітними подругами того часу. І взагалі у Бони дуже активне життя. Перш за все, як королева. Їхній шлюб з Сигізмундом був щасливим. Король не виступав проти такої пристрасної діяльності дружини. Він, безперечно, кохав її і потурав різним примхам. Але й Бона реально допомагала йому, підтримувала і реформувала його королівство. Він цінував дружину і прислухався. Сучасники згадували, що королева мала вибуховий характер, могла і поістерити, і міцним словом осипати. Дивлячись на це, Сигізмунд завжди поступався в тому, чого вона хотіла, і в кінцевому результаті виявляли, що думка Бони була правильна, і гнів її теж був виправданим. Першочергове завдання королеви – це народження наступного короля, престолонаслідника. І це вдалося не відразу. Першою на світ з'явилася донька Ізабела, названа на честь італійської бабусі. Дівчинка в майбутньому стане королевою Угорщини. Але в скорому часі вона знову завагітніла і народився хлопчик, наступний король. Радости не було меж. Сина назвали на честь батька Сигізмундом. Він мав подвійне ім'я Сигізмунд Август на честь римських імператорів. Бона замовила для хлопчика гороскоп у найкращого папського астролога Симона де Фіорі, як колись для неї зробила мама.
Це був час розквіту астрології і великої моди на неї. Астролог передбачив, що при ньому країна буде переживати свій золотий період, і сам король доживе до сімдесят другого року. Всі подумали, що він проживе сімдесят два роки. Але Сигізмунд другий Август помре в п'ятдесят два. Проте станеться це тисяча п'ятсот сімдесят другого року, так що астролог сказав правду. У подружжя народиться ще три дочки: Софія, майбутня герцогиня Брауншвейг-Люнебургська, Катерина, королева Швеції, та Анна, майбутня королева Польщі, Велика княгиня Литовська та Велика княгиня Руська. У Бони та Сигізмунда народжувалися би ще діти, якби не прикрий випадок на полюванні. Королева Бона чекала на другого сина, коли в результаті нещасного випадку впала з коня, і у неї почались передчасні пологи. Хлопчик народився надто слабким і, проживши один день, помер. Більше Бона не змогла народжувати. Королева була дуже дбайливою мамою. Вона любила своїх дітей і піклувалась про них. Особливо у неї було ставлення до сина. До нього Бона відносилась дуже трепетно, інколи аж занадто. Ще при житті чоловіка їй вдалося коронувати малого Сигізмунда. Вона прагнула абсолютизації влади в руках їхньої династії. А у Польщі в ті часи монарха потрібно було ухвалити на сеймі, і тільки тоді його затверджували. Просто син короля не мав абсолютного права стати монархом лише по праву народження. Бона цього не розуміла зі своїми поглядами абсолютизму. І вона домагається через тривалі переговори, а також інтриги і підкупи, що семирічний Сигізмунд стає спершу великим князем Литовським, а через три роки хлопчик коронується як король Польщі. На коронації він мав навіть взуття на підборах, щоб здаватися трохи вищим і мужнішим. Це далось владній матері надважкими зусиллями. І взагалі відбувалася якась безпрецедентна подія, адже на троні одночасно знаходились два королі – батько і син. Але для цієї жінки не було стримуючих факторів, і вона фактично сконцентрувала владу в своїх руках. Як висловився тогочасний сучасник і очевидець різних подій. Королівство подібне шахам. Король стоїть на місці, і тільки королева знаходиться в постійному русі, самостійно проводячи шахову партію. Сигізмунд, звичайно, теж працював на благо своєї держави, і у нього, безперечно, є власні досягнення. Проте Бона була двигуном і серцем їхнього союзу, і власне діяльності і прогресу у королівстві.
Як свекруха Бона нестерпна. Сина вона прагнула в усьому контролювати, і він, в силу свого достатньо слабкого характеру, піддавався. Сигізмунд молодший виріс нерішучим, мрійливим і схильним до містицизму. Щоправда, він був дуже добре освіченим, з гарною зовнішністю і подобався жінкам. Але усіх синових обраниць вона відчайдушно не любила і страшно ревнувала. Варто зауважити, що першу Сигізмундову дружину Єлизавету Бона обрала сама, але в скорому часі щось пішло не так, і королева її просто почала пригнічувати. Не дозволила мати власний двір. Приміром, Єлизавета була австрійкою, а Бона, в свою чергу, попіклувалась, щоб зі ста чотирнадцяти дворянок її оточували лише три німецькомовні. Вона постійно невістку ненавиділа, домагалась розлучення на основі того, що нібито подружжя насправді родичі. Раніше ця історія не виринала, а тепер Бона розшукала такі відомості. Свекруха зробила життя невістки просто нестерпним. Словом, молодій Єлизаветі навряд чи на всьому білому світі хтось заздрив. Ну, хіба хто гадки не мав, як живеться з Боною, як зі свекрухою. Згодом увесь польський двір став недружнім до дівчини. Чи самі вони так вирішили, чи королева підказала, невідомо. Проте сам Сигізмунд теж віддаляється від дружини. І незадовго до свого дев'ятнадцятиріччя ще зовсім юна Єлизавета помирає. Після весілля пройшло всього три роки. Плітки розповідали і навіть стверджували, що красуню принцесу отруїла зла свекруха, що добре зналася на цій справі. Ніяких доказів цьому не було знайдено. Плітки так і залишились лише чутками. Варто врахувати ще й те, що Єлизавета була хворобливою, страждала епілепсією і, ймовірно, померла своєю смертю. Хоча все ж інтриги і постійний стрес добряче її стан погіршили. Тепер, на кінець, все. Її хлопчику ніхто не заважає. І Бона починає пошуки нової невістки, хоча, судячи з її характеру, більше підійшло б пошуки жертви. І знаходить єдину доньку Альбрехта Гогенцоллерна, Анну. Уже можна буде претендувати на пруську корону. Але тут її милий син, який завжди в усьому слухав маму, підготував сюрприз. Виявляється, у Сигізмунда вже давно є приховане кохання на ім'я Барбара Радзивіл. Та більше з тим, він з нею вже таємно одружився. Сказати, що Бона розлютилась, не сказати нічого. Королева лютує, вона просто в гніві. Батько, старший Сигізмунд, забороняє своїм підданим визнавати цей шлюб. Сейм вимагає союз з Барбарою Радзивіл анулювати. Дворянство називає Сигізмунду усіх коханців Барбари поіменно. Хто може перевірити? Називали, кого хотіли і про кого доповідали плітки.
Польські єпископи пропонували Сигізмунду розлучення. Увесь негатив тривав достатньо довго, але цього разу Сигізмунд, який до того був маминим сином і прислухався до всіх її чітких порад, проявив небачену досі твердість і непохитність. Барбара залишиться його дружиною. Коли батько, король Сигізмунд старший, помирає, а син стає наступним і єдиним королем, то його можливості протистояти усім навколо збільшуються. Барбару коронують, і вона таки стає королевою. Але щастя було недовгим. Вже через кілька місяців після коронації молода королева починає різко і важко хворіти. Сучасники розповідали, що погано їй було вже на коронації. Невідома хвороба швидко прогресує. Барбара невимовно страждає, її тіло вкривається якимись страшними гнійними пухирями. Потім вони тріскаються, в покоях ніхто не може залишатися, адже від цього стоїть жахливий сморід. Молода жінка повільно помирає, і лише один король, її коханий Сигізмунд Август, залишається біля своєї королеви, доглядає її і переодягає. І все ж одного дня вже зболена і змучена Барбара відходить у вічність. Так і залишилось незрозумілим. На той час від чого захворіла і померла молода жінка. Король дуже страждає, він не може змиритись із втратою дружини. Сигізмунд сильно кохав її. Пішов наперекір короні власній матері, чого раніше не те, що не робив, і на думці не мав. А зараз залишився зовсім один. При дворі, звичайно, пліткували, що Барбару отруїла зла свекруха. Якщо у першому шлюбі Сигізмунд не вірив у ті байки, бо, власне, не кохав Єлизавету, то зараз він прислухається до чуток, що линуть звідусіль в палаці. Його стосунки з матір'ю ще більше погіршуються. Він на повному серйозі її підозрює. Викликало дивне відчуття ще й те, що Бона не була присутня на похороні невістки. Між матір'ю та сином починається тривала холодна війна. Зрештою, Бона не витримує таких стосунків, цих постійних підозр, чвар і перманентного негативу в свою адресу. Перш за все від власного сина. І Бона приймає рішення, що з неї таки вже досить. І на кінець вона хоче пожити спокійно. У тому чарівному місці, де все розпочалось в її житті. Королева вирішує повернутися додому, в Італію. Тут Бона виконала власну місію, зробила для цих земель більше, ніж очікувала. Сигізмунд не потребує більше її порад, та й не спитає їх, навіть якщо буде необхідно. Можна йти на спочинок. Але ж працювала вона тут майже сорок років не просто так.
Усі свої багатства Бона хоче забрати з собою. Син має на це іншу думку. Він проти, щоб мати, яка володіла грандіозними статками, вивезла це з його королівства. Наступає знову протистояння, і лише завдяки клопотанню і зусиллям доньки Ізабели, тоді вже королеви Угорщини та родички англійської королеви Марії Тюдор, Бона Сфорца змогла виїхати на батьківщину. І першого лютого тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року, відмовившись при цьому від земель, але забираючи з собою двадцять чотири підводи різних цінностей і коштовностей, вирушила в дорогу. Народу була оголошена інша офіційна версія від'їзду королеви матері. Вона змушена змінити клімат в боротьбі з подагрою. Бона їде додому, вона везе свої величезні багатства, охорона супроводжує цей кортеж. Відень і Венеція по дорозі до Італії радо і пишно вітають Бону. Прибула королева до свого рідного містечка Барі п'ятнадцятого травня і хотіла тут провести ту частину життя, що їй залишилась, в спокої і достатку. Проте прожити тут багато щасливих років, на жаль, їй не вдалося. Ті гроші і матеріальні цінності, які вона так любила і з пристрастю заробляла, зіграли з нею злий жарт. Бона робить фатальну помилку, позичає величезну суму грошей іспанському королю Філіппу другому Габсбургу – чотириста тридцять тисяч дукатів. Одна монета містила три з половиною грама золота високої дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Філіп повинен був щорічно виплачувати сорок три тисячі дукатів. Проте перспектива десять років залежати від цього кредиту його не приваблювала. Існує дуже правдоподібна версія, що король підкупив лікаря Бони і той її отруїв. Гроші вона позичила на початку тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого, а вже дев'ятнадцятого листопада того ж року у віці шістдесяти трьох років відійшла у вічність. Ось так закінчився її життєвий шлях. І навіть тут присутня іронія долі. Адже померла Бона від отрути, у знаннях та використанні якої її завжди так підозрювали. Заповіт викликав величезні обурення і питання, адже спадкоємцями було оголошено того самого короля Філіпа та придворного Джана Лоренцо Папакода, організатора тієї самої фатальної позики. Дивний заповіт і дуже явно підроблений. Судовий процес, який організували родичі Бони, нічого не дав. Доказів підробки не було. Проте Сигізмунд Август зміг хоча б частково у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році повернути той горезвісний борг від Філіпа другого. Поховали Бону дуже скромно. Її остання воля була бути похованою в Неаполі в кафедральному соборі в каплиці святого Станіслава. Вона не була виконана. І її пригоди навіть після смерти не закінчилися. Бону взагалі фактично не поховали. Абсолютно звичайний, без оздоблення чи прикрас саркофаг з її тілом спочатку помістили до е, певної частини кафедрального собору Сан-Сабіно в Барі. Труну поставили І забули на довгий час. Тіло королеви пережило пожежу, коли в храмі спалахнув вогонь і саркофаг загорівся та чудом не перетворився в попіл. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, через майже тридцять років після смерти Бони, литовський князь Микола Христофор Радзивіл, повертаючись зі свого паломницького походу до Святої Землі та Єгипту через Барі, відвідав той самий храм Сан-Сабіно, де знаходилось тіло Бони. Він здивувався і вперше звернув увагу всіх оточуючих, що на хвилинку тут стоїть труна з непохованою жінкою. І не просто жінкою, а з королевою. Існує версія, що той саркофаг відкрили, подивились, в якому стані тіло. Якщо це було, то зовсім не ясно, навіщо це робити. Але свідчення повідомляють, що Бона збереглась досить непогано, за виключенням верхньої губи. Чи достовірними є ці дослідження її останків, невідомо. Але сам факт зауваження того, що королеву не поховали, був дуже важливим. Нехай і не одразу, але вже не через тридцять, а через п'ять років, тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого, молодша донька Бони Анна Ягеллонка почала будувати розкішний надгробок з білого мармуру у базиліці Святого Миколая у Барі з дозволу римського папи Сикста П'ятого. З Римом у Бони ніби теж були якісь конфлікти, і в тому числі через це виникли проблеми з її похованням за католицьким обрядом. В біографії королеви стільки різної інформації, доведених і недоведених фактів, що не все достовірно ясно. Але зрозуміло точно те, що лише у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, через тридцять шість років після смерти, її поховали належним чином. Перезахоронення приурочили до сотого ювілею королеви. Ось так, кінець, вона знайшла свій вічний спокій. Побачити могилу Бони Сфорци можна й сьогодні, відвідавши базиліку Святого Миколая. Існує хибна версія, що Бона була некрасивою. Цей образ розповсюджували її недруги, а таких в житті королеви було достатньо. Така думка може виникнути, роздивляючись її портрети уже в зрілому віці, де Бона зображена суворою бабусею з міцно стиснутими губами і в одязі вдови. Викликає вона асоціації швидше негативні, ніж приязні. Ці портрети були створені вже після смерти королеви художниками, які навряд чи коли-небудь бачили саму Бону. А таке зображення базувалось на традиційних уявленнях і картинах вдів шістнадцятого століття, яких показували жінками, що не мали вже фізичної вроди і сенсу життя.
Портретна схожість відходила на задній план. Важливий був символізм цього образу. Тому на ці зображення не варто звертати уваги. Важливими є італійські портрети Бони в юному віці, а також згадки сучасників, які відзначали її особливу вроду і гострий розум. Ось як один із них описав її. Волосся має красиве ясно-лляне, коли, річ дивовижна, брови та вії зовсім чорні, очі більш янгольські, ніж людські, чоло невелике, ясне, ніс простий, без горбинки і викривлення, обличчя рум'яне, якась вроджена сором'язливість прикрашає його. Уста, ніби яскраво-червоний корал, зуби рівні і навдивовижу білі, шия звичайна і округла, щоки сніжної білизни, плечі плавні, ручки красивіших побачити неможливо. А все разом, як і вся фігура чи кожна риса окремо, створює дуже красиву і дуже привабливу гармонію. В кожному русі видає чарівність, а найбільше в розмові. Розуміння і розмова не такі, які характерні її статі, але воістину дивовижні. Чули, коли вона говорить латиною? Незавчено, без підготовки і засвідчує Богом, що в кожній фразі сяяла квітучою вишуканістю стилю. Давно знаю італійський край, але до цього часу не знаходили панни, що так красиво танцює. Навряд чи у такої красивої і неординарної дівчини могла бути тиха і звичайна доля. Усім своїм єством вона прагнула до яскравого майбутнього, і їй це вдалося. Звичайно, Бона була жінкою складною і егоцентричною, як королева, дружина, мати і особлива свекруха. Але її харизма, неприборкана амбітність, підприємливість, сучасність, стильність, освіченість не можуть не дивувати чи не захоплювати. Бона – взірець сильної і вольової ділової жінки. Багатьох це дико дратувало, тому багато поганих розповідей про королеву базовані на заздрощах і неможливості дотягнутися до її величі, величі її особистості. В тридцятих роках ХХ століття було проведено дослідження останків Барбари Радзивіл і виявлено, що молода королева померла від раку. Виходить, вона її не труїла. Проте скептики, аналізуючи симптоми хвороби Барбари, таки стверджують, що це ознаки отруєння. А що ж це за рак, який проявляється таким дивним чином? Тож, до кінця цю таємницю ми не розгадаємо. Що ж було там насправді, знає тільки загадкова королева Бона. А в історії Європи і нашої України, зокрема, наступила нова історична епоха. При Сигізмунді другому Августу, синові нашої Бони, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році було створено нову державу Річ Посполиту. Туди війшла Польща, Велике князівство Литовське та Руське.
Ми пам'ятаємо, що Польща завжди була дуже експансивною і з часом вона повністю ослабила Литву, а за нею і Україну. Розпочався новий і складний історичний період, який все ж подарував нам дуже цікавих жінок. І вже в наступному випуску поговоримо про історію, яка є трилером, бойовиком і мелодрамою одночасно. Поговоримо про життя і пригоди трьох поколінь знатних жінок однієї сім'ї. Від фаворитки польського короля до дуже заможних бранок, втікачок, її доньки та внучки. Та історія, коли краса, розум і гроші настільки вибухова сила, яку деяким чоловікам неможливо стерпіти. Усі ці інтриги, таємниці і розслідування уже в наступному Жісторе. До зустрічі! І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.